Усім привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на своєму каналі. Давно мене тут не було, на то були свої причини. І тому ну, покажу вам, що я робила, поки мене не було. Покажу вам свою готову роботу, процеси, які я просувала, і також покупочки. Ну, почнемо, напевно, ми з готової роботи. Це я поставила, щоб на фоні щось було. Це моя Lady Spider від Нори Корбет. Дуже красива і легка робота. Вишила я її дуже швидко. Розпочала ще в минулому місяці, але буквально за тиждень я її цей завершила. Ось такий тут бісер. Сподіваюся, колір добре передається, бо зараз зима, світло холодне і майже його немає. Оце трошечки вийшло сонечко, де-не-де <laughs> пробивається крізь наші хмари краківські. Прекрасна робота. Я взагалі від неї в захваті. Тому, можливо, буду звертати увагу на Нору Корбет, на її дизайни. Дуже швидко і красиво. Так що в мене є ще один фініш в цьому році. Бо я дуже переживала за те, що в мене нічого немає. Так, також покажу вам це і покупка, і розпочала я цю роботу. Це ось така синичка від Ланарте. Це мені родичі, мій дядя зробив, подарував мені гроші, і я купила собі цей набір. І розпочала його. Тому <clears throat> зараз покажу вам. Да, трошки важкувато знімати, коли <laughs> ти так давно не сидів перед камерою. Це теж я вишила буквально за тиждень. Дуже хотіла встигнути до поїздки в Київ, бо я була в Києві днів 10. Хотіла оформити зразу там, але не встигла. Ну і подумала, добре, тоді наступного вже разу оформлю. Так воно вже і буде. Легка теж робота. Єдине, що із самого складного, це ось ця її чубчик, але теж там є, якщо вишивати по електронній схемі, то, я думаю, буде легко. А по паперовій, я би не сказала, що так важко, але просто увага і розуміння правил <laughs> ходу хрестиків, і дуже легко піде. Просто що кажу, що це, напевно, із того, що я вишила, була сама така важка частина.
Дуже приємний і дуже класна робота. Тому дуже хочу її оформити. Також забула вам до своєї Місіс Спайдер показати бісер. Ось такий металевий, срібний. І ось такий красивий фіолетовий. Гарні кольори. Всього лише два. Без всяких цих заморочок. Також я ще придбала Ланарте, секретний Ланарте. Думаю, хто слідкує за блогерами, той бачив. Це якийсь осінній пейзаж, я його навіть ще не розпочинала. Оце роздруковую собі схеми, можливо, пізніше і почну, бо і так багато всього розпочала і мало чого закінчую. Також попрацювала трохи, але мені здається, що я над ним його вишивала і вам не показувала цього. Якщо показувала, то також і буде. Теж попередній секретний Ланарте, це весна була. І от я вишила ще дві частинки. От. Можливо, і це ви не бачили. Ну, це точно, напевно, ви не бачили. Це тут дві частини. Чи одна. І я ось тут третю розпочала, другу розпочала. Я вже не пам'ятаю, чесно. <laughs> Але просуваюся потрошку, вже йду до фініша. Ще зовсім трохи залишилось. Тому, можливо, я його візьму. У мене є дві роботи, які я дуже хочу завершити до кінця року, але це навряд чи. З Ланарта більш ймовірно, ніж з Dimensions, і цей місяць у мене самий складний в році. Поки достаю наступний процес, розкажу вам, бо свята. Приїжджають всі родичі, хто може виїхати, той приїжджає. Бо у дитини день народження. Так, складний місяць. Тому вишивати майже взагалі не буде коли. І вирішила тому вам записати відео і показати, що в мене є. Бо не гарантую, що ми з вами зустрінемось найближчим часом. Русалонька. Я її теж гарно просунула. От, вишила повністю її ось цей піну, яку вона тримає в руках. І хвостик уже так гарно просунула. Якщо подивитися на На картинку, то мені залишилось ось її оцей хвіст і бісер пришити. Якби теж роботи небагато, але дуже сумніваюся, що я щось завершу в цьому році. Шкода мені, але я себе заспокою тим, що багато робіт я дуже сильно просунула. І, можливо, не буду я щось вже казати, в наступному році я буду завершувати багато робіт. Ну, плануємо одне, а виходить зовсім інше. Але дуже красива робота. Дуже я її хочу побачити, бачите, як переливається. Дуже хочу її побачити вже відшитою, з бісером. От, гарнюня. Покажу вам те, що на початку відео в мене лежала. Ось така торбинка. Я вже вам про них розповідала. Це ж є моя подруга. От. Дуже зручні. Я в них возила з собою процес, коли їхала в Київ. Сховала туди дуже зручно. Сюди вміщуються пяльця. Який вони мають номер? Тут десь пишеться номер. Не пишеться. На жаль, не пишеться номер. Не знаю, напевно, середній якийсь. От, ідеально вони сюди влазять. Всі схемки, ножиці, нічого не повипадало. Тут навіть є такі карманчики. Залишу вам ссылку, кому цікаво. Там в неї багато чого ще іншого є. І обкладинки на книжки, і новорічні іграшки, і свічки, і багато чого іншого. Тому, кому цікаво, залишу вам ссылочку, переходьте і дивіться. Щось мені здається, що цей трошки більший. Класно. Я від них в захваті, і вони ще й не промокають. Якщо ви там щось виліється у вас в цьому <laughs> рюкзаку, в портфелі, то, як я завжди хожу, там і вода, і все на світі, то нічого не запачкається. Бо один раз у мене колись кефір пролився на роботу. Я була дуже зла на себе. Тепер у мене, слава Богу, таких випадків, сподіваюсь, не буде. Також хотіла ще собі замовити пяльця невеличкі. Але щось я не подумала, не поміряла, що це прям як майже кюснапи <laughs> величезні пяльця. Але на Dimensions, думаю, якраз підійде. Бо мені подобається, коли я бачу повністю картинку, бо інколи хочеться на рамі повишивати із-за того, що я все бачу. Ну, і тепер в мене ще будуть отакі пяльця красивого такого бускового кольору. Ну, поекспериментуємо. Якщо сподобається, то може ще замовлю, хоча і так багато всього. Потім замовила собі ще ось такі дві тканинки. Це така блакитного кольору, блакитний лід, небесно-блакитний. А як може бути небесно-блакитний? Ну, ладно, це Тіфрі. Для Cricut Collection хочу вишити грудень місяць, December. Так як моя дитина народилася в грудні, і він такий веселенький, я вже, напевно, роки 4 хочу вишити, але розпочала нещодавно. Мені дуже не сподобалось, як дивилася на тій основі, бо я такий кольору лайма взяла. І ця ниточка, не пам'ятаю, яка там входить, шовкова. Вона просто злилася з основою. І тому я вже вирішила взяти блакитну, подивилася, які там ще варіанти пропонують. Взяла її. І це на дизайн, який я вам зараз покажу. Я в нього закохалася вже давно. І от сьогодні ще на Чорну п'ятницю замовила на нього шовкові нитки, а потім буду вже такі звичайні нитки потроху збирати. Це ось така дама, дружина пекаря. Ну, вона неймовірна. Я не можу просто, от я на неї дивлюсь, вона викликає в мене якісь <laughs> найприємніші емоції, і вона дійсно дуже красива. Купила по ключу Amber Пермін. Я на ньому вже вишивала. Дуже популярний колір у Нори Корбет. Тому так, Embellishment Pack не купувала, бо туди входить Магніфіка. Так бісер я не зберу, і його не було в наявності в Осьміножка, це я брала. І тому І тому подумала, що замовлю трошки пізніше, вже в наступному році. Навряд чи я так швидко вишию, щоб аж бісер пришивати. Ще непонятно, чи я його взагалі розпочну в цьому році. <clears throat> Хочеться мені розпочинати багато робот. <laughs> У мене таке бажання якось різнобарв'я додати на свій канал. Але щоб щось завершувати, не тільки розпочинати. Також придбала ось таку схемку, була нас, чи хтось продавав її, не пам'ятаю. Бо магнолію я вишила, і це ще одна квіточка райська птаха від тієї серії ботаніки, і більше він нічого не випускав. Ось друга. Шкода, бо дуже красиві у нього схеми виходять. Блін, а я тільки що замовила ці дві. Треба написати в мережку. Добре, що не оплатила. Замовлю якісь два інших кольори. Ну, це хід. От. І два ці <laughs> замовила. Добре, що глянула. Зараз напишемо їм. Так, потім я ще зібрала наборчик. Ось таку схему, і її, я думаю, що я її розпочну. Це ось така. Дві дами сидять, чаюють. Не знаю чого, вона мені так в серце запала, побачила і все, і захотіла. До неї по ключу купила основу. Також одразу взяла embellishment pack, щоб не морочитись. Бо я була в Києві, і мені треба було все дуже швидко це купити. І не було часу мені дивитися, що в мене є. І вчора зібрала вже ниточки. То, що не вистачає, дозамовила. От. Ну, не буду вам ниточки ті тикать, дуже красиві. От. І бісер дуже красивий. Нема тут якоїсь розкоші. Оцей в мене є. Можливо, цей є. Але купила. Хай буде. Ну і з останнього придбала перевипуск. Це ще я влітку купила таких оленів. І такий віяло українською, чи як.
Ну, насчет цього не знаю. Придбала, щоб було. Ну, це я завжди дуже любила і хотіла, і зимовий мені дуже подобається. Але ось такі красиві ниточки. Ну, це хай полежить поки що. Там буде видно. Можливо, пізніше трохи. Ні, він мені подобається, але це було якби не в першу чергу. То як був перевипуск, то я вже собі придбала. Да й все. На цьому <laughs> все, що в мене ось сталося за останні там, скільки, 3-4 місяці мене не було. Більше ніяких новин немає. Це от все, що я повишивала. Можливо, щось і пропустила. Ну, то вже тоді наступний раз вам покажу. Ще маленька вставочка, забула вам показати. Купила я від мережки адвент-календар. Сьогодні у нас перше число, буду відкривати перше віконечко. Я взагалі знаю тільки одне віконце, чисто <laughs> випадково побачила. Якраз от перший номер, який мені сьогодні випаде. Інше взагалі не знаю, що там. Мені так цікаво. Ну, можливо, потім пізніше вам покажу вже, хто бачив, то вже є відео розпаковки. От. Ну, все рівно, пізніше вам покажу, що мені там попалося. Вже на цьому точно я буду вже завершувати. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть Україну і до наступних зустрічей. Бувайте!